Чи траплялися на твоєму шляху перепони, що мало не ставили тебе на коліна? Чи кидало тобі життя виклик, коли здавалося, що окрім як здатися не лишалося вибору? Тоді це відео для тебе. Я поділюся сімома уроками стоїцизму, які надихнуть тебе не зупинятись, як би важко тобі не було. Урок перший. Прийми свою долю. Прийми кожну мить, навіть моменти боротьби, і усвідом, що твоє існування – це рідкісний і прекрасний дар. Багато з нас ідуть по життю, відчайдушно чіпляючись за свої переконання. Ми намагаємося жорстко контролювати зміни нашого життя, але сувора правда полягає у тому, що більшість речей знаходяться поза нашим контролем. Марк Аврелій писав: «Все, що тобі припадає, або таке, що ти від природи здатний знести, або таке, що не здатний. Знось те, до чого здатний». Тож, що це означає на практиці? Це означає, що ми не повинні чинити опір усім зовнішнім викликам і обставинам. Ми повинні прийняти їх як невід'ємну частину нашої подорожі і зосередитися на єдиному, що під нашим контролем, нашій внутрішній реакції. Урок другий. Не піддавайся зовнішнім речам. Принципи стоїцизму є філософським натхненням сучасної когнітивної психотерапії. Епіктет казав, що людям заважають не речі, а те, як вони їх бачать. Вирішальним аспектом стоїцизму та принципу стійкості є розуміння того, що наші очікування знаходяться під нашим контролем. Епіктет наполягав на необхідності брати відповідальність за свої емоції. Коли ти хвилюєшся чи засмучуєшся, ніколи не приписуй це іншим, а лише собі. Тобто це залежить від власних принципів і думок. Замість того, щоб звинувачувати зовнішні обставини, стоїки радять зосереджуватися на тому, що в наших силах. Марк Аврелій наголошував: гляди всередину, там джерело благ, яке битимуть доти, доки з нього черпатимеш. Стоїки запитують нас, чого ми можемо навчитися з того, що трапилось, та як ми можемо стати краще. Це мислення може кардинально змінити життя, перетворюючи нас із пасивних страждальців на проактивних особистостей. Урок третій. Активна стійкість. Стоїцизм руйнує поширену помилкову думку про те, що зносити страждання дорівнює простому очікуванню, допоки буря мине. Натомість він спонукає нас використовувати силу всередині нас, щоб активно боротися.
Стійкість – це не про пасивне терпіння, це про вміння падати і вставати. Стійкість має бути активною. Ми протистоїмо невзгодам не через зволікання, а через активну, продуману і навіть рішучу відповідь негараздам. Стоїки виступають за активну протидію негараздам задля припинення наших страждань. І це приводить до наступного. Урок номер чотири. Не сидіть, склавши руки. Сенека нагадує нам, що відкладати справи на потім – це найбільша трата життя. Це позбавляє нас сьогодення через очікування майбутнього, вириваючи теперішній день із наших рук. Коли ми потрапляємо у пастку прокрастинації, ми дозволяємо своїм стражданням отримати повний контроль. Коли ми відкладаємо необхідні дії для подолання наших труднощів, ми ненавмисно посилюємо наше лихо та здаємося цим труднощам. Щоб проявити стійкість проти цього, недостатньо самого лише бажання та очікування, необхідна проактивна дія. Урок п'ятий. Прийми мінливість Всесвіту. Ми мучимо себе тим, що надмірно звинувачуємо себе в тому, що є поза нашим контролем, і перетворюємо ситуації на негативні балачки із самим собою. Нерухомі речі не повинні тебе зачіпати. Зачіпає твоє внутрішнє сприйняття, писав Марк Аврелій. Усе навколо міняється, немає більш незмінної речі, як змінність світу. Тільки подумай, скільки всього вже змінилося навколо і зазнало перетворень. Незліченні дослідження показали, що те, як ми розмовляємо із самими собою, значно впливає на наше здоров'я. Негативні думки можуть перетворитися у самовтілюване пророцтво, коли ми спотворюємо своє уявлення про свої здібності та потенціал, що зрештою призводить до знесилення та більшої ймовірності невдач. Тому перестань мучити себе. Урок шостий. Це не кінець світу. Проблеми кінця світу можуть здаватися настільки масштабними, що вони блокують будь-які проблиски надії або потенційні можливості. Однак розуміння того, що це ще не кінець світу, може допомогти підійти до проблеми з більш збалансованої перспективи. Втрати та розчарування – це лише частини великого комплексу неймовірно багатого гобелену під назвою «Життя». Урок сьомий. Спокій у теперішньому моменті. Марк Аврелій казав: минуле вже прийшло, майбутнього ще не існує. Єдине, що всі мають, це теперішнє, а з тим, чого не маєш, і розлучитися неможливо. Ми більше страждаємо у нашій уяві, аніж у реальності. Не муч себе заздалегідь. Ми сумуємо за тим, що вже сталося у минулому, та тривожимось за те, що не трапилося у майбутньому. Тривожність не вирішує проблем. Пам'ятай, що кожен проживає лише теперішнє, оцю коротку мить, а все, що поза тим, або вже прожите, або ще неясне.
Поділіться своєю думкою зараз. Ми будемо раді почути від вас, який із семи уроків стоїцизму найбільше із вами резонував. Не забудьте підписатися, якщо ви ще цього не зробили. Ставте вподобайки, зберігайте відчуття стойкості і до наступного разу залишайтеся стоїчними.